Чи знали ви, що кісточки ягід та фруктів не можна їсти? Справа в тому, що під товстою шкіркою кісточки знаходиться ядро, напічкане амігдаліном. За амігдалін ми вже згадували, коли говорили за пасльони. А амігдалін, до речі, під дією шлункового соку перетворюється в ціаністий калій. Як вам трансформація? До речі, назва амігдаліну походить від слова мигдаль або миндаль, бо саме миндалю знайшли вперше цей токсин. Ну якщо ви ще не поняли, миндаль теж токсичний. А ще токсичні кісточки персика, абрикосу, винограду, вишень, черешень, навіть яблук теж токсичні. Є навіть таблиця токсичності кісточкових. А це 100 ядер абрикоси, 50 ядер миндалю гіркого, 50 ядер вишень чи черешень, 200 ядер або кісточок яблука чи груші. Не можна сперечатися, скільки влізе, що ви їсте миндаль жменями і вам нічого від цього не буває. Так, миндаль із прилавків – це ядра культурних сортів миндалевого дерева, де зменшена доза амігдаліну. А гіркий миндаль зустрічається в Криму, Херсонській та Запорізькій області і Миколаївській. До речі, ось чому не рекомендую зберігати компоти із кісточками довше одного року, бо там букет амігдалінової насолоди від тошноти до болю в шлунку, блювоти та поносу. До речі, чи варто розказувати за ціаністий калій?